Міноборони Росії офіційно заявило про захоплення Соледара на Донеччині. Нагадаємо, про ймовірне захоплення цього населеного пункту повідомляли і в останньому звіті Американського інституту дослідження війни. Тим часом Пентагон не підтвердив цю інформацію, а в Міноборони України заявили, що наші бійці досі тримають місто. Ворог не припиняє обстрілювати Харківщину. У Куп'янську росіяни пошкодили п'ятиповерховий житловий будинок, приватні будинки та господарчі споруди. Поранення отримав пенсіонер, він у стані середньої тяжкості. У Дворічній Куп'янського району був поранений чоловік 68 років. Стан середньої тяжкості. Не припиняються удари й по Нікопольщині. Вночі росіяни скерували на район свою важку артилерію. Прилетіли з десяток ворожих снарядів. Люди, на щастя, не ушкоджені. Наслідки обстрілу з'ясовуються. У Херсоні вночі росіяни обстріляли базу, де були припарковані комунальні автобуси. Пошкоджені 16 автобусів, також понівечені легкові автівки, склади та будівля для охорони. За попередньою інформацією, один з охоронців дістав поранення. Також уламки снарядів завдали шкоди електромережі. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що навесні Україні слід готуватися до нового наступу росіян з районів, які вона вже окупувала на півдні і сході. Україні тим часом потрібен час для перегрупування та переозброєння, поки вона чекає на постачання західної зброї. Водночас глава Міноборони не думає, що росіяни готують повторне вторгнення з Білорусі. За його словами, рух з півночі займе багато часу, а Росія не має на це ресурсів. Завершимо позитивом. У Білгородській області під час пожежі самознищився ворожий танк. Це сталося ввечері 12 січня. Попередньо росіяни не дотримались пожежної безпеки під час ремонту. Через пожежу на одному танку здетонував боєзапас, унаслідок чого його було знищено. На наступних кадрах ви побачите, як наші захисники знищують ворога на Луганщині. Влучним пострілом снайпер поцілив спостерігача противника. Кулеметники знищили ворожий кулеметний розрахунок та почали нищити особовий склад. З ручного гранатомета воїни сил спеціальних операцій розстріляли бліндаж росіян. Після завдання вогневого ураження ворогу група відійшла.